Друзі, привіт, привітулечки. Давайте подивимось от якусь річ, яку річ. Запитали мене, що в Нікополі, тільки що коментар був, е, в Нікополі е, принуді-, принудительна евакуація, чи вона е, пов'язана з тим, що можуть е, орки наступати на Нікополь. Давайте подивимось, насправді, чи є ця принудительна евакуація. Так, чи є, чи планують, чи планують евакуювати людей. Щось у вас мер дуже сердитий, дуже сердитий. І щось він буде розказувати, розказувати до журналістів, мати діло. Значить, дивіться. Е, карта брехні. Е, Семірка мечів – це завжди карта брехні. Але з чим це пов'язано? От, карти ось говорять, що хтось за гроші, от я вам показую, у мене тут, ну, ось я вам покажу, тут я виклала, бачите, їх скільки. Тобто купа ціла. Отже, дивіться, за гроші, да, хтось е, ось о, розказує, да, багато новин, вкид за гроші. Це є гроші. І чомусь тут мер є. Тобто, чи дискредитувати мера, чи він сердиться, да? І хочуть, хочуть, і розмови йдуть, щоб з буди-, ну, щоб з дому вивезти дітей, дітей, щоб повивозити, да? От, і щоб сім'ї почали, ну, значить, виїжджати, от, і кидати роботу. Але це брехня. Це брехня, яка розповсюджується десь е, серед містян, якоби самими містянами, насправді, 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 е, це містяни, які працюють. А ну давайте, навіщо вони? Ну, брехня. Навіщо вони? Тобто, ну тут за гроші, тут великі гроші вкинуті на ці фей-, на цей фейк. Е, навіщо ці люди е, цей фейк е, ну, роз, розповсюджують? Навіщо ці люди розповсюджують цей фейк? Ви знаєте, вони очікують, очікують, ну як би вам сказати, от коли вони очікують паніки. Перш, це повинна бути паніка, по-перше. По-друге, повинно стати якесь производство, там все, що, що там робиться. От, по-третє, падає економіка, повністю економіка цього міста. Повністю. Так, і місцеві жителі, ось сьо.
І знов карта брехні. Ко- Місцеві жителі будуть обдурені. Знаєте, треба создати паніку, що всі кудись побігли, да? А Нікополь залишився голий босий, як то кажуть, і м, при цьому, при всьому, е, щоб, щоб, е, <clears throat> щоб економіка померла. Бачите? Ось о карта, карта, що й гроші, ті, що крутяться туди-сюди, туди-сюди, а ось карта що, загибла. І основна тайна це про це. Тобто треба підірвати якимось чином, що там в тому Нікополі щось таке, мабуть, роблять, що, що вони до нього причепились, до того Нікополя. Ну і давайте подивимося, насправді, чи, так, чи буде у, у, у Нікополь е, намагатися, орки будуть намагатися е, ну, окупувати його, чи напасти на нього. Шпигунів там куча, вони серед вас живуть, дивіться, брехуни, вони серед вас живуть, вони поряд у вас ходять. Вони вічно, це знаєте, оці люди, що ходять, щоб убанять все, що їм не так, все, що їм, і влада кругом хірова, і та, і тут, і то, і ета. Ні, я ж не кажу, що влада хороша, я покажу про друге, що є люди, які зараз, от знаєте, як то кажуть, ну, не дуже активно, а це прям такі, знаєте, активно підбурюють, а завжди ж є за що підбурити, правда? Всегда ж є люди, які, е, ну, чимось, як то кажуть, ну, щось незадоволені. От, і ще що, і ця робота, будуть дуже довго ждати, поки ця робота буде проведена, щоб люди були, особливо місцеві, значить, щоб були до, е, до нашої влади, щоб вони були, ну, ну, ненависні, я би так сказала. Будуть бомбити, будуть бомбити, будуть сильно бомбити, але, але не підуть на Нікополь. От карта руйнації є, і дуже сильно будуть руйнувати все, що пов'язане, що дає якийсь ресурс, що дає якийсь, що має хоч якусь цінність для, ну, для міста. Поняли? Оце є, це вони будуть робити, будуть бомбити довго, кстати, там є карта довго. О, тобто е, їх задача щось от вивести, знаєте, зробити його не е, платіжоспроможним, отак от скажу. М, от таке. Так що, але окупації немає. Якщо колись була загроза окупації, я колись казала, то зараз я не бачу окупації Нікополя. Ну, сьогодні помінялося, вони другу тактику взяли. Так, друзі, пам'ятаємо, що в мене на головній сторінці мого каналу є медитація захиснику, полетіть її робіть, включайте, працюйте. І пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які ставлять мені вподобайки, на мене підписані, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.